Чисте подвір'я, відремонтовані під'їзди та задоволені мешканці. Весь цей рай на вулиці Можайській у будинку 107, що у Берегові.
Кришу нормально зробили, у підвалі зробили для дітей, щоб ми гралися. Ще будуть ззаді дому голландці нам робити, щоб ми там в футбол грали.
В іншій п'ятиповерхівці буквально за 20 метрів ситуація відрізняється кардинально.
Каналізація затікає, електромережа внутрібудинкова не в хорошому стані. І вихід, як на мене, такого характеру. Міська рада не мала права залишити людей без надання їм можливості, щоб їх обслуговували.
Окрім того, чимало проблем із недоробленим дахом, з якого досі стікає смола прямо на голови мешканців.
С крыш этот гудрон капал, все окна залепило, пришлось окна менять.
Робітники Калакузького із мусорки знайшли, є такі, ви чули, смола із маслом мішається, і воно не застиває. При теплі воно тече. От прошу. Всюди тече, всюди, до цього часу, стільки років. Всі ці гроші, які були дані нашому дому і цьому 109-му дому, він всі використовує для свого дому.
Голова сусіднього ОСББ, за словами мешканців, ще й підрядник, який привласнив кошти на свій будинок з подачі колишнього міського голови Берегова. Саме очільника міста, а віднедавна ще й нардепа від партії регіонів Іштвана Гайдоша, берегівчани звинувачують у своїй біді.
Я винувачу нашого бувшого мера Гайдоша Іштвана, тому що наш дом аварійний. І він не мав права нам передати дом в аварійному стані без капітального. Це є закон про ОСББ. У мене все є, всі документи.
З цими документами пані Валентина та її сусіди обійшли всі кабінети, а до винуватця їх так і не пустили. Тим часом смола далі капає, а стіни заливає.
Воно починається зверху текти, а воно стікає аж, аж, аж кругом.
Ремонт в квартирі пані Ілдика не може зробити вже 5 років. Майстри не беруться, адже звідусіль тече. Обита штукатурка, аварійні балкони й обшарпані під'їзди. З таким будинком берегівчан покинули сам насам.
Вон і та стіна, то та стіна ще гірше, та ще хоч чуть-чуть, а там он вообще сыпется там все.
Обіцяного в буквальному сенсі чекають 3 роки, тож аби позбутись жахливого смороду у підвалі, його наглухо заклали цеглою.
Всі стоки, грязі, воно задержується все в підвалах.
Така ситуація майже у півсотні будинків, де не вдалося створити ОСББ. Більшість мешканців – пенсіонери та ветерани, тож квартплати не вистачає їм навіть на елементарне.
Міська рада передала їм цим об'єднанням співвласників, і ці будинки залишила без капітального ремонту.
Пані Ольга каже, в будь-якому випадку гроші треба виділяти з міського бюджету, адже без дотацій будинки зруйнуються повністю. Поки ж берегівчани зі своєю бідою наодинці.
Саме більше.